Чи чекає на Чернівці транспортний колапс? Нині перевізники зустрілися із громадою та озвучили своє бачення ситуації щодо зменшення кількості маршруток на вулицях міста. Про можливе підвищення вартості проїзду дізнавайтесь далі в сюжеті.
Наприкінці минулого тижня мер Олексій Каспрук заявив, що міська рада в односторонньому порядку розриває договори із 9 перевізниками через порушення умов угод. Відтак на маршрути почали виїжджати ледь не вдвічі менше автобусів. Це змусило чернівчан надто довго стояти на зупинках, чекаючи громадський транспорт. Директори фірм-перевізників пояснюють, за нинішніх економічних умов та вартості проїзду ледве зводять кінці з кінцями.
Останній раз тариф в місті Чернівцях переглядався у 2014 році. Основні складові, які входили в тариф, були пальне 14 гривень 60 копійок, мінімальна зарплата 1600 гривень.
Тому наразі вимагають від міської влади підвищення вартості проїзду на 2 гривні.
Ми хочемо, щоб переглянули тариф економічно обґрунтований. Ціна на сьогоднішній день є регуляторний акт, який роздрукувала влада у регуляторному акті, будь ласка, 5 гривень.
Своєю чергою у виконкомі зазначають, такі рішення потребують детальних розрахунків та тривалих обговорень.
На сьогоднішній день не пройшли громадські слухання, громада міста Чернівці не сказала своє слово, чи вона за підняття тарифів, чи вона проти.
Окрім цього, на думку Антоніни Бабюк, у роботі громадського транспорту є недоліки, які можна виправити і без значних грошових вливань.
Які фінансові затрати треба для того, аби навести порядок в маршрутках, прибрати хамовитість водіїв, які би поважали і старих людей, і учасників антитерористичної операції.
Свої претензії до перевізників висловили і громадські активісти.
Вы обязаны были обеспечить автобусы не более чем 7-летней давности. И 7-летние только на год договор подписывается. Трехлетний на 3 года. А сейчас вы говорите, у вас денег не хватает. Это тоже ложь. Не только у них не было, как говорится, там убытков, а прибыли миллионные в год у каждого перевозчика.
Підприємці ж у транспортному колапсі у Чернівцях звинувачують міську владу.
Як можна так вести роботу і доводити перевізників до такого стану, щоб вони зупинилися, їм вручати, лишити роботи сотні людей, вручити на ходу заяви про те, що розірвані угоди.
Також чоловіка обурило те, що Каспрук не прийшов обговорити з перевізниками дану ситуацію.
Можливо, ми можемо зустрітися, але прикиньте, представників влади я не бачу. Ну як так можна ігнорувати і цей момент останній, коли люди приходять, і не проігнорувати, нікого не підійти. Крім одного депутата, члена виконкому.
Свою неготовність до публічного діалогу міський голова пояснив так.
У них мала бути Прес-конференція. Ну, будь ласка, в приміщеннях міської ради такі речі нормально. Це не був формат наради, перемовин і все решта. Ми про це не домовлялися.
Згідно з умовами договорів, перевізники матимуть право ще упродовж березня працювати на маршрутах. Опісля ж оголосять новий конкурс. Водночас самі підприємці, попри таку односторонню ініціативу міської влади, заспокоюють: панікувати чернівчанам поки рано.
Ми будемо старатися працювати до тих пір, поки це буде можливо.
Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.